Так, е, доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, ви мене добре чуєте, бачите?
Наразі вже бачимо. Доброго дня і чуємо.
Да. Були трошки технічні проблеми, але нарешті ми їх е, вирішили. Е, отже, <clears throat> дозвольте відрекомендуватися. Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки е, Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Е, Я буду головуючи, головуючою на даних громадських слуханнях. Е, Давайте ми спочатку ідентифікуємо представників громадськості, не представників громадськості, а представники, які в нас є на громадських слуханнях. Отже, пані Ольга, ви в нас хто будете?
Доброго дня, мене звати Ольга, я є представником суб'єкта господарювання і безпосередньо розробником проектної документації.
Е, так. Добре, дякую. Е, значить, пані Галина у нас написала, я представник замовника. Е, отже, значить, у нас один представник управління і два представники е, замовника. Значить, у нас вже на годиннику одинадцять вісімнадцять. Я гадаю, якби представники громадськості хотіли би до нас долучитися, вони вже б за цей час би долучилися. Тому ми не будемо гаяти часу і будемо розпочинати наші громадські слухання. Отже, громадські слухання ми проводимо двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником у нас виступає фізична особа-підприємець Кучер Сергій Дмитрович. Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це функціонування виробничого майданчика ФОП Кучер Сергій Дмитрович за адресою Вінницька область, Вінницький район, місто Липовець, вулиця Ковбасюка, шістнадцять А. Отже, громадські слухання ми проводимо на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує процедуру громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два підпункт два статті сімнадцять е, закону, згідно з яким тимчасово е, на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що замовником зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Е, Окрім того, е, порядок громадських слухань, він детально викладений в постанові м, Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два підпункт два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Е, Так, окремо я хочу зазначити, що у нас е, ведеться е, відеозапис наших е, з вами громадських слухань, посилання, яке, е, посилання на які буде е, оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Е, Отже, е, станом на одинадцяту двадцять один, е, значить, у нас є, у нас таки залишився е, один представник управління і два представники суб'єкта господарювання. Е, Представників громадськості на даних громадських слуханнях у нас е, немає. Е, У зв'язку з чим, відповідно до постанови Кабінету міністрів е, дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючою на даних громадських слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання фізичної особи-підприємця Кучер Сергій, е, Кучера Сергія Дмитровича стосовно планованої діяльності функціонування виробничого майданчика ФОП Кучер Сергій Дмитрович за адресою Вінницька область, Вінницький район, місто Липовець, вулиця Ковбасюка, шістнадцять А. Е, Я усім дякую м, представники, представникам замовника за, е, за участь. Е, Усіх рада була бачити, усім до побачення. Гарного, мирного дня.
Навзаєм.
До побачення.
Навзаєм, дякую.
До побачення.
Побачення.